Всім доброго дня! Зараз я заїхав у село Шешури. Їдемо з фараоном у Шепіт. І вирішив показати вам, які тут є гарні краєвиди. Зараз гори зліва, справа. Коротше, гірська місцевість. Подзвонили, тут є кобила 4 роки має бути. Подзвонили, щоб я приїхав з фараоном. Би пустили фараона на молоду кобилчину. І ми працюємо. От дивіться, які тут красиві пейзажі. Їдеш і милуєшся. Так. Гуцульські корови пасуться. Сірого окрасу. Так. Приїхали ми вже в Шепіт до Василя Карпюка. У нього є кобила, зараз ми вам її покажемо, розкажемо. Погана сюди дорога. Добре, що це вже тут такі гарні краєвиди, добре би в нас були вже дороги, як у Європі, але дасть Бог, би війна закінчилась. Зараз не той час. Ну, потримайте, ну я закрию цього.
Як?
Села. Але він собі пізнає газду, за газду собі.
Він чемний.
За газду дивиться.
Він дивиться, куди я пішов. Василь бачив фараона на виставці у Космачі, як ми були. І каже, порадилися з сином, каже, давай того чорного з лисиною, каже. Та й зараз будемо працювати.
То буде мерно, то буде.
Та, стараємося. То треба йти по дорозі.
Так, маленько, ну.
Давай, хапай повітря людського. Помалу, помалу. А куди далі?
Так.
По дорозі йде?
По дорозі, по дорозі, по правій. По правій.
Так. Стань, кажу. Це Стригович. Треба було звести туди на центр, ну вже було ким ходити.
А?
Зразу, далеко ні, зразу. Так якби йшли в бутон.
Полум'як.
А?
Полум'як.
А. Кінь монстром, тут нема що говорити.
І краса, і ну всі боки.
Так.
Це є.
Гай. Ну, згони цей кінь за кишки, але середини, оці середини, що він дає, це якраз і для роботи, і для всіх варіантів, бо взяти.
Ні, ну та це таке не за двох.
А?
За пару.
Так, якщо, ну, менше більше дорога йому дозволяє, то без варіантів. Трошки пройдемо всі. Що це за річка тут?
Ну таке така карпатська. Це.
Карпатська, навіть немає назви, так?
Та немає такої нічого.
Але як іде повінь, то тут піднімається трохи.
То не було цих сіток і це. І це йшло все сюди. А як була повінь, то поверх цих сіток йшло.
Так? О, є вже кобила. Кобила в кутаса. О, фараон йде до берега. Стань, стань. Оу. А ну трошки кобилу чуть далі, щоб він змог.
Дай сюди.
Коля, возіть, він не діймовся на задні ноги. Так. Тут у нас проходить зустріч.
Я середу.
Кобилка гарна, порядочна. Вона не кована нічого? Вона ще не було жеребця, так? Не було, так? Отакі у нас справи. Заїхали ми в Шепіт. Зо мною є один Микола друг, є з Космача другий Микола друг. І тут ми. Так. Отакі справи. Спарували кобилу. Що з цього вийде, вже не будемо бачити, як що до чого. Відій він відій буде йти ще раз.
Буде?
Так, треба ще раз. Знаєте. Бо вона не привикла. Зараз ми її покажемо.
Не що треба йти догори.
Ще раз нагадайте, ще, як називається кобила?
Леська. Леська.
Це таки від вас, у вас тут народилося?
Моя, так.
Угу.
Злошити від неї.
Так?
Так.
Кобила Леса.
Їй 4 роки.
4 роки? Та ви казали на телефоні.
Та зуби кладе більш ні.
Ага. Але вже навчена до їзди і все повністю.
Мало навчена, бо я
Не їздить.
нема часу.
Ага.
Пару років назад ми фейс їхали кіньми.
Їхали. То й ми їхали, тепер вже все сі поміняло.
Так.
Тепер їдемо, видите, в Тіктоці, в Ютубі з цим таким ось в Батмані, отак якби.
Її бабу я їхав фейс.
Угу.
А її маму вже мало, а нього теж дуже мало.
Це чоловік веде, її чуть не 2 метри має, щоб ми розуміли, знаєте. Так, Леська. Так, Леська щось задумалася. Що хотіла, то маєш. От такі справи. Кантар, цей космацький, так?
Що?
Робота.
Так, Дмитро Мороз робив.
Угу. Так, Дмитро Мороз. Це робив гарно.
Я ще дзвінків вже мов натягати.
Так?
Має дзвінків машину.
Ага.
Як робота мороза.
Так.
Такі у нас.
Я як пустив її бабі того огіра моцикового, знаєш? Що пропав. Так лежала кобила цілу днем.
Чого?
Ну, як то, ну, пішов у 2,5 роки дав.
Пішов на кобилу і... Ага.
То моцикову у Космачі був кінь файний, що пропав. Пропав, крали, знаю, коротше, так.
Так? Ого.
То вона лежала та кобила цілу днем.
Відпочивала. <laughs> Переважно хлоп після цієї справи лягає, і ти можеш лежати. А...
Я думаю, що і ця, певно, має лежати, ненька.
Най Бог борони, добре би ні, знаєте. А це може якась родовід у неї, чи ні?
Ну, та баба її.
А, її баба любила лягти після цього.
Ну, та перший раз, як я пустив.
Може бути. Ні, я думаю, що добре би ні.
Наша стіна.
Підеш на туди, як пускали що?
Я не знаю, це жеребна чи ні, та, що тоді у Космачі коли пускали.
Вожі, вожі. А, то...
Ну, ту, що пускали там.
А, що по акції?
Так, але я не знаю це.
Ні, то не жеребна кобила. Вона не може бути, вона не стояла взагалі. Ну, але то треба робити УЗД.
Ну, я не знаю.
Та, що ми в Космачі, так?
Так.
Ну, я даю 90%, що ні, знаєте, але це таке.
Але казав власник, що йому головне, хто був на кобилі.
А, так, ну каже, мені не треба так лощити, але вона ж такого одяра не мало на собі.
Але було під фараоном.
Так воно є.
Це телефон собі одного вживу це
Ну.
Та що?
Він зараз і поправив, як був того день на виставці.
Трошки так, людей моцніший став.
Та, трохи дужче.
Він тоді був тонший.
Та.
Щось і не дуже.
А?
Він тоді був і тонкий, я хочу сказати.
Такі воно.
Це просто краса.
Треба би мене брали в кіно здоймати на цьому коні, а не <laughs> я їздив цими дорогами.
Ну.
Ну а так, ну, то, так просто, і фірмани, то нічого просто, нічого.
А? Все повністю, звичайний кінь. Ну я його обучив, він в мене від 11 місяців, я його повністю обучив, все повністю. Що він?
Це чоловіче, це така лаба, що це якби це ступив на ногу, це що це?
Та я ходжу, стараюся ходити у цим желізні вперед, знаєш, би щось не... Але то кажуть, що це желізо якби притиснуло палець ще гірше, якби він став на гумак, так.
Та так був вже.
Своїм маленьким копитом, ні?
Так. От такі в нас справи. Приїхали, роботу зробили, їдемо далі. І він сі розгуляв, ще би була одна кобила, ще би було добре. А?
Руки по пальцю зробив, що мені вже сітки крут.
Ну. Ми зараз приїхали, тут є у горбах. У вас ще є тут мушкара, дивлюся, ще.
Бо то попри поки.
Віде від цих балів, що на обід.
Ага.
Дивись тут. Ти мало тому.
А у нас вже цього нема. Було, але вже зараз немає.
А може тому що припати дійсно.
Ну.
Може бути. Файно. Добре.
Горілку.
От дивіться. Приїхали. Тут у хлопців так заведено, що тут нема, без могаричу не буває. Я кажу, я не п'ю, ми їдемо. Вони кажуть, ні, хоч трохи щось є тушонка, все повністю.
Це не обговорюється таке.
Нева, капот накритий. Кубаса домашня?
Так, домашній.
Так що беріть приклад усі. Якщо будете пускати.
Ні, приклад ні, бо нема деколи коли, знаєш. Як у нас сказав один чоловік, хіба тут із собою.
Ми будемо з вами їхати, ви лише беріть магарич.
Отакі у нас. Такі тут є у хлопців, як сказати, звичаї, що так, ну, якщо сі робить, то є могарич. Це вже хрестини наперед. Ще ми не знаємо, що з цього вийде, але ми вже відмічаємо.
Могорич запиваємо.
Так, так. Щоб все було добре, ну. От. Так воно є.
Що я сказав, що так має бути все добре. Ну то так, що ти все, не скакав у нас у кобилу. Та легко, що собі так легко.
Так, друзі. Ми роботу завершили. Їдемо зараз додому, то ти фараон вже дивиться на коровина, як нерівно. Отакі у нас справи. Кого що цікаве, телефонуйте, номер є в описі. Жеребці на паровку. Виїзд куди потрібно, ну, буквально до 100 кілометрів. Перевезення коней. Що кого цікаве, телефонуйте. Я всім дякую за увагу. Зараз заводимо їм дійсно на корову. Видите, як на корову. Хоп, хоп.